Бачите, як ржавіє це все. Це робота солі. Вона в повітрі є всюди, да.
Навіть в повітрі, да, вона є? Цікаво, дерев'яха стоїть, да?
Все-таки, ну, дерево буде, а от сіль не любить метал. Сіль дуже піддає корозії.
Ага.
Ідемте, зайдемо. О. О.
Вау.
Ця верстат-качалка раніше працювала шістдесят років. Зараз не працює.
Да, вже?
Але я би дуже прагну, ну дуже хочу, щоб відновили, тому що це було цікаво. Діти просто бачили, що дійсно викачують розсіл, бо зараз як деколи приходять, кажуть, а, а як то, чи то працює все?
А, дійсно, а воно працює все?
А я кажу, але воно працює. Дивіться, тут опущені труби з нержавійки на сорок чотири метри і під'єднаний глибинний насос.
Ага.
Його просто не видно. От тільки воно внизу, так, воно внизу качає.
А, то воно внизу там качає.
Ну, хіба чути, коли включається насос, що по цих трубах тече розсіл.
А тут навіть, от я дивлюсь, є е, щотчик, да?
Е, е, та, лічильник, але, але заржавів.
Кубометри рахує, лічильник.
<laughs> Так.
<laughs> А чого воно не, не постійно працює, виходить?
Кожної години по десять хвилин, тому що потужність насоса висока, а ми не маємо права більше п'ятдесяти п'яти кубів викачувати. У нас такий встановлений дебіт і є спеціальний дозвіл на це.
Ух ти.
Тільки от така кількість розсолу, не більше, тому що якщо ми більше будемо викачувати, може відбуватися деформація земної поверхні, і це можуть утворюватися пустоти, і може тоді, ну, тріщини в будівлях появлятися.
А.
Тому ми так розрахували, що десять хвилин кожної години.